двадцять третє травня. Бог може все. Ці діти навчилися робити багато чого самостійно. Вони можуть без дорослих запускати повітряного змія. А що можеш робити ти самостійно? Чи можеш ти одягнути шкарпетки, чистити зуби? Але багато чого ти можеш зробити краще, якщо попросиш допомоги у батьків. Разом з мамою можна спекти смачний пиріг, з татом відремонтувати велосипед. А знаєш ти, що з Богом можеш зробити все набагато краще? Він може зробити все, навіть те, що не може зробити тато і мама. Бог може багато чому навчити тебе. З ним ти зробиш багато добрих справ. Коли тобі важко, попроси у Бога допомоги. Біблійний вірш. А тому, хто може зробити значно більш над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас. Ефесян три двадцять. Моя молитва. З тобою, Ісусе, я все можу, до тебе за допомогою біжу.